Наш заклад дошкільної освіти розташований в мальовничому селі Уладівське Хмельницького району Вінницької області. В ньому функціонує дві різновікові групи, в яких нараховується 37 дошкільнят. В садочку працює 4 педпрацівників та 7 технічного персоналу. Основний напрямок роботи закладу – народознавчий. Освітній процес в закладі організований з урахуванням сьогодення. Сучасність вимагає від вихователів не просто певних знань, а вміння навчатися впродовж життя, критично мислити, працювати в команді. Любов до дітей, постійний творчий пошук, самоосвіта та робота над собою – саме такі якості мають педагоги нашого закладу. Вивчаючи екологічне виховання за спадщиною Сухомлинського, працюємо за проєктами, які розробили відповідно до кожної пори року. Зробили висновок, що, спостерігаючи з дітьми за кожною порою року, у дітей формуються елементарні знання про основні природні фактори, явища, взаємозв'язки і залежності в природі. Педагоги з дошкільнятами проводять виховні заходи, екскурсії та піші переходи, милуємось краєвидами села, індивідуальні та колективні роботи, перегляд оповідань та казок, працюємо з лепбуками. Діти беруть активну участь у природоохоронних акціях, таких як прибирання території, посадка дерев та кущів, виготовлення годівничок для птахів, сортування пластикових кришечок, збирання батарейок. В нашому закладі працює гурток «Лего чарівні цеглинки успіху». Лего є однією з інноваційних технологій, яка допомагає створити нове освітньо-розвивальне середовище, підвищує мотивацію дітей до пізнання нового, сприяє формуванню навичок винахідництва та експериментування. Це одне з улюблених занять дошкільників. Лего-технологію ми почали активно використовувати не тільки в гуртковій роботі, а й в освітньому процесі. Працюючи не один рік з Лего, зробили добірку цікавих ігор, завдань, проєктів, які успішно використовуємо під час проведення різних форм освітньої діяльності відповідно до теми тижня та під час різних режимних моментів. Родзинкою закладу є народознавчий гурток «Дивоцвіт», який працює за програмою «Україна – моя батьківщина». В гуртковій роботі проводимо з дітками години спілкування, поетичні хвилинки, народні ігри, творчі роботи, екскурсії, працюємо з лепбуками. Особливо дітей захоплює виготовлення виробів солоного тіста та розфарбовування їх. Дітки знайомляться з традиціями, звичаями, творчістю, промислами, ремеслами та етикою українського народу. Розвиваємо у дітей практичні навички роботи з природним матеріалом та солоним тістом. Це дає змогу виявити можливості дітей та їх природні нахили до певного виду художньої творчості, виховувати працелюбність та допитливість. У дошкільному віці основним видом діяльності виступає гра, тож на сьогодні використовуємо ігрові технології за принципом «гра не заради гри, а гра заради навчання».
Педагогічний колектив, батьки вихованців та дошкільнята – це єдиний живий організм, об'єднаний спільною метою та високою відповідальністю. Ми всі разом долучились до волонтерської роботи, плетіння сіток, випікання печива, приготування борщової заправки, квашеної капусти та огірків для наших воїнів і для перемоги України. Наші діти мають жити, не виживати. Жодна дитина не заслуговує проживати своє дитинство у час війни. Разом з тим, якщо цей виклик став нашою реальністю у руках дорослих, зробити все можливе, щоб навіть у цей час, час війни, діти могли радіти. Працівники ЗДО підготувалися до осінньо-зимового періоду. Для харчування дошкільників заготовлені і заморожені різноманітні ягоди, фрукти, зелень, кабачки, горох, квашені огірки, помідори. Наш колектив прагне, щоб заклад село Уладівське був з людським обличчям, де все зроблено для дитини і заради дитини, де комфортно всім членам цієї великої родини, вихованцям, вихователям, усім іншим співробітникам, батькам. І тоді діти і батьки будуть з вдячністю згадувати наш дитячий садок. Головне в житті будь-якого колективу, будь-якого ЗДО – це постійний розвиток, постійний рух. Хто перестає крутити педалі, той падає. В цьому наша формула успіху. Наше тверде переконання, що успіх будь-якої справи у співпраці, в опорі на команду. Розуміти дитину – це велике педагогічне мистецтво. Там, де немає цього мистецтва, немає і не може бути виховання.